Промисловість Івано-Франківщини тісніше співпрацюватиме з оборонним комплексом, адже нині для посилення обороноздатності держави потрібна продукція, виготовлена в різних секторах, а це більш ніж дві тисячі найменувань.
Вы знаем, сейчас вся страна работает на э, войну. Вся страна работает на, для того, чтобы э, наши солдаты и офицеры были обеспечены качественной техникой. И поэтому максимальное количество денег в бюджете, собственно, сконцентрировано на том, что на эту производственную программу.
Зацікавлене у збільшенні державного замовлення і співпраці з оборонним комплексом правління Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Це одне з найстаріших підприємств Прикарпаття, історія якого налічує майже півтора століття.
Ми можемо робити металоконструкції, можемо корпусні деталі робити, можемо різні заготовки шестерені робити. Ну і, скажімо, згідні навіть освоювати, якщо є якась потреба в чомусь.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук впевнений, нещодавно підписаний меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром» стане поштовхом до інвестування багатьох галузей промисловості в області.
На сьогоднішній день є гроші, виділені в державному бюджеті. І є можливість будь-яке підприємство, яке виконує, буде відповідати вимогам, вимогам до виготовлення будь-якої продукції, буде отримувати наперед вісімдесят відсотків. Я рахую, це є знаково і саме основне, це є приклад для інших керівників держави, як можна залучати місцевого виробника.
Івано-Франківщина – не єдиний регіон, який прагне долучитися до розбудови оборонного комплексу. Меморандуми про співпрацю вже підписали у Львівській, Тернопільській, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Хмельницькій, Черкаській, Житомирській та Запорізькій областях. Ірина Зінчук, Олексій Мазурін, Час Че.